Ми з вами дізнаємося про професії в кав'ярні. Вирушимо в цікаве місце кав'ярні. Ви любите ходити в кав'ярню?
Так.
А ви знаєте, хто там працює?
Кухар.
Що він робить, діти?
Готує їжу.
Хто приходить до нас за столик в кав'ярню, щоб прийняти замовлення?
Офіціант.
Що носить офіціант, щоб записувати наші замовлення?
Записничок і ручку.
Граючи в кав'ярню, діти розвивають соціальні навички як справжні професіонали. Вони вчаться вітатися з клієнтами, приймати замовлення, спілкуватися між собою, домовлятися про ролі та допомагати один одному. Це чудова можливість покращити комунікативні здібності та вміння працювати в команді. Маленькі бариста та офіціанти тренують свою уяву та творчість. Вони вигадують назви напоїв та десертів, створюють особливу атмосферу у своїй кав'ярні. Зі звичайних предметів народжуються чарівні тортики, тістечка та ароматна кава. Гра – це й перші кроки у світ математики та фінансів. Діти можуть рахувати гроші, визначати вартість замовлень, давати решту. Це допомагає розвивати логічне мислення та елементарні математичні уявлення. Діти самостійно розвивають сюжет гри, виконують дії відповідно загальним ігровим задумам, вміють самостійно підбирати і правильно користуватися атрибутами гри. Приміряючи на себе різні ролі, діти краще розуміють працю дорослих. Вони бачать, як важливо бути уважним, відповідальним. Діти виконують різні ролі відповідно сюжетом гри.
Добрий день. Добрий день. Що ви хочете замовляти? Я хочу тістечко і лимонад. Мій з собою. Зараз буде. З вас тридцять гривень. Дякую. Будь ласка, приходьте. До побачення.